Презентацію. Е, і так, я наголосила на тому, що сьогодні ми з вами поговоримо про е, основні композиційні прийоми. Їх буває дуже багато, але е, для початку ми з вами е, вивчимо вісім із них. Вони допоможуть вам фотографувати так, аби е, суть вашої фотографії була легко зрозуміла глядачеві, тобто тому, хто на неї дивиться, щоб ваші об'єкти в кадрі не губилися і кадр виглядав гармонійно. Тож, перше правило – це правило золотого перетину, або ж називається правило третин. Ось на цьому фото, ось на цій світлині ви можете побачити, як виглядає сітка на телефоні або фотоапараті. Це і є е, сітка, яка підкріпляється під правило третин. Е, що ж таке золотий перетин? Це відображення об'єкта, що фотографується, його можна умовно розділити на три частини, як по вертикалі, так і по горизонталі. І в результаті ми отримуємо своєрідну сітку, яку ви бачите на екрані, умовно, яка розділяє зображення на декілька зон. І цю, цю сітку можна побачити як у фотокамері, так і самостійно включити на телефоні. Важливі об'єкти або лінії зображення, що фотографуються, прийнято розташовувати на точках перетину і лініях цієї сітки. Наприклад, як цей будиночок, він розташований на перетині двох ліній – вертикальної і горизонтальної. Ви бачите, що і горизонт на цій фотографії теж розміщений майже на верхній вертикальній лінії. Скажіть, коли я веду курсором, ви бачите його теж?
Да.
Йо, прекрасненько, значить я буду більше з ним. А ось тут знаходиться головний об'єкт. Таким чином, якщо ми приберемо цю сітку, наше око одразу буде дивитися на цей будиночок. Також можна розташовувати об'єкти і в цій частині, тобто і на перетинах, ось тут, і на самих діагональках, не діагональках, а на вертикальних і на горизонтальних лініях. Так. А як же ж мені вийти? О, ніяк. Добренько. Хотіла під-, переключатися трішки по-іншому, ну, напевно, вийде, вийде так. Давайте так будемо з вами. Так, ні, мене це не влаштовує. Презентація.
Угу. Так, все, налаштувалося. Наступне правило – це формат, яким буде кадр, або ж вертикальним, або ж горизонтальним. Це два формати, які найчастіше зустрічаються в фотографії. На це питання потрібно відповісти ще до того, як ви натиснете на кнопку, адже обраний формат кадру визначить об'єкт зйомки. Якщо ви вирішили знімати високе дерево, наприклад, або людину в повний зріст, то краще повернути камеру вертикально. Часто зустрічаються формати стандартні, але не прив'язуйтеся абсолютно до них. Ви можете фотографувати як і в квадрат, як і в квадратному форматі, так і круглому, можна зробити трикутну фотографію і навіть довільною формою, абсолютно не прив'язуючись до формату. Формат несе інформацію про межі зображення, а також про смислове навантаження. Якщо ми побачимо цю першу фотографію, то цей формат підкреслює наші, висоту наших дерев. І таким чином от таке враження, наче вони просто безкінечно високі. Або ж для зйомки пейзажів краще використовувати такий горизонтальний формат. Тобто ми повертаємо камеру і знімаємо увесь, увесь наш пейзаж. От я ближче вам включу цю фотографію. Видно і гори, і небо зображене, тут якісь маленькі об'єкти в такому форматі. Наступне правило – це ведучі лінії. Використовуйте природні або штучні лінії, щоб провести око глядача на фотографії до важливого об'єкта. В нашому випадку на першій фото важливим об'єктом є дерево, а тут Божа корівка. Це можуть бути будь-які лінії, як і дорога, так і якісь дроти, або стежки, або рейки, або навіть такі листочки. Не обов'язково використовувати лише рівні лінії. Тим більше у кожної із ліній в кадрі може бути різне чуттєве навантаження. Що це таке? Це означає, що людина їх сприймає по-різному. Наприклад, якщо будуть горизонтальні лінії, то вони несуть в собі відчуття постійності, спокою, безтурботності. А якщо це будуть ось такі вертикальні лінії, то вони викликають, ем, ем, як вам це пояснити, відчуття ем, сили, стабільності, влади. Діагональні лінії викликають відчуття руху та можуть підкреслювати глибину кадру. І тепер до вас таке питання. Як гадаєте, чи вдало на цій фотографії використано ведучу лінію?
Ні.
Так.
Кароліна, повтори, будь ласка, ще раз.
Ні.
А чому ти так думаєш?
Тому що листки, вони сильно розмиті.
Угу, я тебе почула. А, хто ще має що сказати? Богдана, як ти думаєш, правильно використана тут е, ведуча лінія?
Я гадаю, що да.
Угу, добренько. А Альбіна як у нас думає?
Ну, думаю, так.
Угу, добре. А Лєра що нам скаже?
Думаю, так.
Добренько. Дивіться, фотографія сама по собі виглядає симпатично, тому що головний об'єкт Божа корівка, вона у нас е, тут розміщена, скоріш за все, по правилу третин. Уявіть собі, зараз ось е, я показую вам одну лінію, так? Одну лінію, ось тут друга лінія іде, потім ось так третя лінія і четверта. Тобто вона по факту на перетині двох ліній, але з точки зору е, ведучих ліній вона розміщена неправильно, тому що листочок цей падає вниз, і таке враження, наче Божа корівка зараз просто спуститься її і шмякнеться кудись на підлогу, чи на, чи на земельку, або на, на інший листочок. Краще було б, аби цей листочок сфотографували по діагоналі, ось так, і віддзеркалили, тобто, щоб листочок ішов, я зараз приостановлю демонстрацію екрану, щоб листочок ішов з цієї точки донизу, ось в такому форматі. А так у нас цей листок ось так звисає і незрозуміло, він, е, ну, типу, немає ніякого напрямку руху. Якби його хоча б ось так повернули, вже було б краще. Так, продовжуємо з вами демонстрацію екрану. У всякому випадку, дякую вам за відповіді. Я гадаю, що коли ви почуєте про всі ці композиційні прийоми і навчитеся їх використовувати, ви зможете вже на раз-два розуміти, чи правильно, чи неправильно той чи інший кадр зроблений. Наприклад, наприклад, дерево. Тут ми бачимо, ведуча лінія – це дорога, і вона йде якраз на горизонт до дерева, тобто наше око одразу дивиться на дерево. Тобто композиція побудована правильно.
Наступна, наступний прийом – це крупний план, або ж деталь воно називається. Крупний план – це один із найпростіших способів, аби позбутися сміття в кадрі і дати зрозуміти глядачеві, хто герой кадру, або ж де знаходиться головний об'єкт в кадрі. Автори найчастіше використовують великі кадри для того, щоб привернути увагу глядача до конкретних деталей. Цей прийом можна використовувати для посилення почуттів глядача при сприйнятті зображення, наголошуючи саме на тих деталях, які хоче автор. Ну і, звичайно ж, великі плани квітів, жучків, метеликів можна поставити на заставку свого телефону або комп'ютера. Це завжди виглядає дуже красиво. Так, я поки вам розповідала, не побачила. Хтось помітив муху в кадрі чи ні? <laughs> Да? <laughs> Класно. Так, от е, такі приклади крупних планів. Дивіться, я вам в кінці заняття дам е, ще більше розкажу більш детально про конкурс е, е, «Найкращий сад України», там, де треба нам зробити фотографію саду, або жучка, або природи, або е, там яблучка якогось, яке висить на дереві, або виноградика, наприклад. От, і ці композиційні прийоми ви маєте використати, коли будете робити цей кадр. Тобто ви його будете робити вже знаючи, ага, ось тут я сфоткаю крупну виноградинку, а потім я відійду, сфоткаю всю гілочку, а потім взагалі все дерево. В такому плані. Крупний план завжди гарно виглядає. Так.
Оце, що ви тільки що сказали за виноград, а я його сама зараз втихаря і їм.
Ай-яй-яй, Настя, на урокі їсти виноград. Оце б я зараз вам розповідала і плямкала тут. <laughs> Так, добренько, давайте продовжимо. Друзі, хотіла запитати вам, ну, як ви сприймаєте інформацію? Вам зараз зрозуміло ті речі, які я кажу, чи може треба трішки сповільнитися?
Сповільнитися.
Зрозуміло.
Мені все зрозуміло.
Добре, прекрасно.
Мені теж.
Гаразд, гаразд. Буду в такому помірному темпі, щоб усім-усім було ясно, про що йде мова. Дивіться, я ж також використовую різні терміни, наприклад, як композиція, вони в фотографії значать інше. Тобто ви, наприклад, можете знати е, значення слова Який би вам приклад привести? Наприклад, голова. Що таке голова? Голова – це частина тіла, але для е, села голова – це може бути голова села, тобто це вже людина, яка керує селом. Тобто ви зрозуміли, що одне слово може мати декілька значень. І от в нашому випадку теж деякі слова вам будуть знайомі, але в, з точки зору фотографії вони можуть мати е, якісь свої значення. От, які ви теж згодом запам'ятаєте і будете на раз-два розуміти, про що йде мова. Так, ми підійшли до наступного композиційного прийому, вже п'ятого з восьми, це простір у кадрі. Я одразу вас прошу звернути увагу на напрям руху об'єктів. Вони рухаються з права наліво, навпаки, переплутала боки. Боже, не, ніколи не стати мені водієм авто. <laughs> Вони рухаються зліва направо. Це показує нам динаміку. І якщо об'єкт, який рухається, розміщати саме ліворуч в кадрі, це на підсвідомому рівні у людей буде викликати відчуття руху, відчуття динаміки. Тож, слід запам'ятати, що розвиток руху на фото найчастіше відбувається саме зліва направо. Простий приклад. Ліворуч, е, у, у мультфільмах, ви знаєте, ліворуч, зліва направо мисливці йдуть у мультфільмах у ліс на полювання, а праворуч, ліворуч повертаються додому вже із здобиччю, типу принесли. Тому залишайте у своїх фотографіях вільний простір перед об'єктом для його уявного руху. Якщо ви фотографуєте автомобіль або тварину, які перебувають у русі, необхідно залишити вільний простір перед ними, якщо у вас немає завдання показати, що цей об'єкт йде з кадру. От так само, якщо людина або тварина в кадрі дивляться кудись. Наприклад, якщо ви хочете зараз сфотографувати мене і цей кадр, щоб виглядав більш цікаво, я можу відсісти в цей бік і подивитися туди. Тобто все, вже немає статики, вже наче я споглядаю якусь картину попереду. І вам вже цікаво, це ж куди Діана так дивиться, а я насправді дивлюсь просто на стіну. <laughs> Ви зрозуміли мене, так? Супер.
Так.
Угу. Продовжуємо. Наступний композиційний прийом Це ракурс. Несподіваний ракурс завжди приверне увагу. Один і той же предмет фотографування можна сфотографувати абсолютно по-різному. Тут немає обмежень і кількості варіантів фото, залежить від фантазії самого автора. Коли ви фотографуєте якийсь об'єкт, обійдіть його з усіх-усіх сторін. Подивіться на нього згори, праворуч, ліворуч, якщо є можливість, з самого низу. Один об'єкт можна фотографувати із різних ракурсів. Намагайтеся знімати по-новому, не так, як інші. Я вірю в те, що у вас дуже креативне мислення. Я вірю в те, що у вас є своє бачення на фотографію, і я вірю, що воно з часом розкриється. І врахуйте, що об'єкти, які близько до камери знаходяться, вони будуть здаватися більше, ніж ті, що віддалені. Наприклад, фото елфи, е, е, коротше, оцієї вежі. <laughs> Я зараз його навіть назву не зможу сказати. Ракурс і знизу. Ми всі звикли її бачити такою рівненькою, високою, а тут раз вона така сплюснута, але в цьому щось є, вона показує свою велич. Або ж як круто сфоткали кульбабку. Уявіть собі, да? Камеру поставили аж знизу, знизу, і м, таке враження, наче ця кульбабка розміром з саму Ейфелеву вежу. Хоча насправді це маленька-маленька квіточка. І щоб підсвітити її красиві-красиві ці пелюсточки ці, чи насінинки, її розмістили прямо на фоні сонця. І через це вона так світиться. Я, наприклад, вперше бачу такий кадр. Йдемо далі. Що таке кольорова композиція? Ви бачите ліворуч фото в холодних тонах і фото в теплих тонах. Е, так, скажіть, ви зараз бачите екран, який я показувала презентацію, чи бачите мене?
Екран.
Яка?
Екран.
Бачите екран, добренько. Так, все. А тепер ви бачите мене. Я хотіла навчитися робити так, щоб можна було все на паузу ставити, але будемо, значить, підключати екран по, по новій завжди. Ем, ага, і що, і що? І ви не бачите тепер фотографій. Так, не підійде. Добре. Давайте ще раз. Е, ви бачите фото в холодних відтінках. Лера, розкажи, от які емоції ти бачиш на цій дівчинці на фотографії?
А, задумливість,
Угу.
м, сум.
Да, правильно, вона така більш сумна, така глибока якась фотографія. Може, навіть, наче вона замерзла. От скажіть, відтінок передає такий от настрій.
А ось ця фотографія в теплих відтінках. Сніжана, от розкажи, які ти емоції бачиш на цій фотографії?
Радість, щирість.
Так, фотографія більш сонячна, більш така приємна. Дивіться, кожен колір по-різному впливає на емоції людини. Теплі кольори, наприклад, помаранчевий, жовтий, червоний, нагадують літо, сонце, тепло. А, так, перепрошую. Такі ж асоціації у нас виникають під час перегляду фотографій, виконаних у цих кольорах, тобто фото в теплих відтінках. А холодні кольори, наприклад, синій, рожевий, фіолетовий, вони асоціюються з холодом, з взимку, взимку, з холодною водою. Насиченість цих кольорів також впливає на емоції глядача. Наприклад, м'які тони створюють відчуття спокою, якоїсь ностальгії. Чому фотографії, які оброблені таку під сепію, під е, ем, обробку плівковою, під плівкову обробку, чому у нас вони викликають такі асоціації? Тому що там м'які тони. А яскраві фарби використовують для привернення уваги, тому їх найчастіше використовують у рекламній фотографії, наприклад. Але е, таких кольорів варто уникати, якщо ви фотографуєте, е, якщо попереду є головний об'єкт зйомки, аби не відволікати увагу глядача. Ем, коли ми будемо говорити з вами про фотографію, ми... Ой, перепрошую, відкрила випадково вам переписку свою. Так, ось так. Е, скажіть, будь ласка, як мене чути? Бо пише, що в мене інтернет погано працює.
Я чуть тебе нормально.
Нормально чути? Дайте знати. Угу.
Ну, відео, може, трохи лагає.
Добре. Ага, гаразд, добре, добре. Коли ми будемо з вами говорити про фотографію, ми будемо затрагувати не тільки якісь технічні особливості фотографії, як робити, з якого ракурсу фоткати, а й будемо в першу чергу говорити про емоції, почуття і про психологічну сторону фотографії, тому що це невід'ємні аспекти. Підходимо до наступного правила. Це перспектива, це останній, останній правило композиції, яке ми сьогодні затронемо.
Людина бачить всі об'єкти об'ємно, але сучасний фотоапарат поки що не здатен створювати тривимірні зображення, тому передає картинку двомірну, тобто плоску. Але це не привід впадати у відчай, адже обсяг можна показати і за допомогою інших елементів. Тут на допомогу приходить перспектива. Для того, щоб передати об'єм і перспективу на фотографії, потрібно використовувати передній, середній і задній план. Наприклад, на першому фото переднім планом є оці камінчики, середнім планом є наступні, і дальнім планом, заднім планом є наш горизонт, наше небо. А на цій фотографії переднім планом у нас є оці квіточки, от, і заднім планом у нас є розмитий фон. До речі, перспективу ми можемо передати і за допомогою, і за допомогою технічних можливостей нашого телефону або фотоапарату. Тому що зараз на телефоні у нас є така функція, як розмиття фону. От він теж нам допомагає досягти такої перспективи в кадрі, коли об'єкт попереду чіткий, в фокусі, а задній об'єкт розмитий. До речі, ось на цій фотографії, я потім буду неоднократно повторювати це слово, розмитий фон називається боке. Боке. Так що наступного разу, коли я буду казати про боке в кадрі, це буде означати, що цей фон розмитий. От, е, ще пару слів про перспективу. Наприклад, на пейзажному фото на передньому плані можуть бути і квіти, е, або ж ліс, або ж скелі. Так глядач побачить і уявить обсяг і масштаб зображення. Так, ось такі вісім основних композиційних прийомів.